Вирішує у тижневий срок утворити певні комісії. Такі комісії будуть утворені на базі закладів охорони здоров'я, у які, можливо, частково увійдуть представники ТЦК. По-друге, тримісячний строк зазначені комісії будуть перевіряти висновки комісій, які видавалися стосовно непридатності, стосовно обмеженої придатності, стосовно інвалідності. Але тут дуже важлива умова: ті висновки, які робилися виключно у період дії військового стану, тобто у період.